Снайперський обстріл позицій українських військових у Широкиному, це приморська ділянка зони АТО, тривав до самого ранку. Поранення дістав один український воїн. Зранку бойовики з мінометів обстріляли розташування регулярних підрозділів неподалік Чермалика. Після кількох вчорашніх спроб піти у наступ на Широкине, нині у секторі встановилося відносне затишшя. Алла Хоцянівська тепер на прямому зв'язку зі студією «Спецкору». Алло, привіт тобі. То чим завершиться бодайна частина тижня на приморській ділянці?
Вітаю, Олександре. Після вчорашньої активізації бойовиків сьогодні на передовій відносно спокійно. Військові кажуть, що активно працює з того боку розвідка. За день до шести прольотів безпілотників. Щовечора українські військові також фіксують і переміщення техніки противника.
Артилерія. Відомо, що в самому селищі Широкине стоїть біля п'ятдесяти бойовиків. Основні сили розміщені далі у населеному пункті Саханка. Саме звідти зазвичай бойовики відкривають вогонь, також стріляють із самого Широкино, його східною частиною, яку не контролюють українські військові. Бойовики добре вивчили позиції військових, стріляють прицільно. Кілька мін розірвалося буквально біля окопів Збройних сил неподалік селища Бердянське. Усе поле там буквально всіяне свіжими вирвами від розривів.
Характер э, воронок соответствует ста двадцатимиллиметровым минометам. Вот. Есть подозрение, что далее, там есть у нас уже воронки, они э, и ста пятидесятидвухмиллиметровым самоходным артиллерийским установкам соответствуют. Это подтверждает применение сопредельной стороной запрещенных Минской договоренностью видов вооружения.
Бомбят постоянно, успокоиться не хотят. ОБСЕ стоит вон там вот, могу показать. И они не реагируют даже на них. Они до пяти часов, у них рабочий день закончился, они уехали. И эти уроды начинают нас перепахивать там тут землю.
Військові переконані, усе це роблять, аби зірвати так зване перемир'я на підступах до Маріуполя. Після вчорашньої спроби бойовиків атакувати затишшя лише зранку був нетривалий обстріл зі стрілецької зброї Широкиного. Поки противник затих, військові укріплюють свої позиції, копають окопи та відпочивають.
Війна починається з окопу, це саме основне. А постріляти встигнемо.
От у нас сюрпризи такі прилітають, ну і від них ми укріпляємося.
А від чого це?
Від снарядів, від мінометів. О, тут ще один, бачите. От такі осколочки.
На передовій вони постійно згадують про рідних і при кожній нагоді просять передати вітання.
Я би хотів привітати свою доцю, якій виповниться через чотири дні вісім років, з села Широкіно. Я її люблю цьому.
Привіт всім рідним із Тернопільщини, особливо Гусятинського району, Підволочиського. Ну і також тим хлопцям, які там никаються по норах, які ухиляються від армії. Ми ще вернемось. Слава Україні!
Героям слава!
Ось такі настрої на передовій студії.
Алло, дуже дякую. З Приазов'я щойно на прямому зв'язку була Алла Хоцянівська. Там нині встановилося відносне затишшя, але концентруються бойовики переважно біля селища Саханка.